Той самий потяг КИЇВ-ВАРШАВА. Розглянемо вагон, переваги та недоліки, та я розповім, як нам вдалося придбати квитки на цей потяг. За відгуками в інтернеті та за думкою нашого туроператора, я розуміла, що купе складається із 6 місць. Але це було не так. В купе за наявністю лише 3 повноцінних місця, що перевершило наші очікування, та ми із захватом розпочали нашу подорож. Перше, на що я звернула увагу, це дуже вузький коридор в самому вагоні. Але само купе було досить чисте та охайне. Також є місце, де можна зарядити телефони. Надавали нам 3 бутилочки з водою. Також в купе є наявність рукомийника. Зліва в купе розташовані 3 спальних місця. Якщо друга поличка складена, то на першій поличці та на третій людина може присісти, відпочити або полежати. А якщо друга поличка розкладена, то на першій людина, на жаль, не зможе присісти, адже це буде некомфортно. Також в наявності є сходи, по яким можна зайти на другу та третю полицю. До прикладу, це я знаходжусь на третій полиці, як ви бачите, місця достатньо, але сидіти неможливо. Раджу спробувати заварний карпатський чай, що надає настрою в подорожі. Квитки на цей потяг можна придбати в застосунку Укрзалізниця. Одразу кажу, що це зробити дуже складно. Квитки придбати можливо вже за 20 днів до вашої подорожі, ровно о 9 ранку. Тобто в 9 ранку ви заходите до застосунку, обираєте напрямок, куди вам треба їхати. І швиденько вибираєте місця, які вільними є у вагоні. У мене траплялося таке, що дуже багато разів вибираєш місця, швидко це робиш, досить швидко це робиш, але застосунок вже пише, що місця вже кимось куплені. Але це треба робити знов і знов, знов і знов, поки не вийде придбати вам необхідний квиток. Напрямок КИЇВ-ВАРШАВА квитки нам вдалося купити у першому вагоні 41, 43, 45 місце. Це одне купе. В купе знаходяться 3 місця, а не 6. А на зворотню дорогу вже квитків таким чином не вдалося купити, тож ми купляли від Дорохуська, це город у Польщі, від Дорохуська до Києва. А до Дорохуська ще є, наприклад, з Варшави потяг, який йде Варшава-Дорохуськ. Це придбаєте квитки окремо. В цілому залишаю позитивний відгук про потяг КИЇВ-ВАРШАВА та бажаю вам вдало купляти квитки на саме цей потяг.